Нині Євангеліє наповнено настільки много порівнянь, що можна для кожного казати окреме слово. Но ми скажемо одно лиш однині. Ясно, не судіть, да не будете судимі. А от вопрос. Давайте, коли даєте людям поміч або коли маєте дати, то не просто давайте, а насипайте тому чоловікові і ще дотрясіть, довершіть. Но точно так каже Павел, і ви коли даєте, дотрясіть мало, або було вершноє, бо так, як ви сиплете, і вам отсиплють у лоно вашоє, бо яку міру мірите, таку возміриться і вам. Ясно, що сліпий веде сліпого, падуть обоє в яму, но ясно і другое, що в тому мірі милосердіє завжди супровождає християн православних. І навіть у часи гонення ми видимо, як православні в Україні не рвуться всі в суди, не рвуться всі на площі з протестами, скорше йдуть кресним ходом, збираються на молитву, і ніхто, або большинство із нас, коли терплять гонення, не виражають якусь помсту к гонителям, а зовсім ні. А чому ми то робимо? Да ми добре знаємо, наш Бог в нужное время розрахується із нашими гонителями у тому місці, де вони не чекають. У то время, коли вони будуть розслаблені, прийде кара Господня, і Бог і на суді, і в Царстві Божім отре всяку слізу, яка потекла на лицях людей віруючих у часи гонення, оскорблення. Причому, якщо давно язичники, ну, були ведь дикарі, право римське лише для римлян було, то нині гонителі, громадяни України, б'ють своїх таких же равноправних їм громадян, але дозволяють собі унижати, оскорбляти. Удивительна річ, як люди вискочили за рамки. Поки були раскольники, котрі були з нами, зовні виділися нормальними. Но достаточно було їм вискочити за межі нашої церкви, щоб вони показали ужас своєї поведінки і відсутності віри.
Господи, благослови нас сьогоднішній день молитвами святого Єрофея Афінського, молитвами святого апостола Павла, молитвами і усіх святих, щоб ми були в этом мірі достаточно мудрі, содержали слово проповіді, слово жизни в порядку і не боялися, і не ганьбилися, якщо ми, християни, кожен у свій час стає жертвою за Христа Ісуса. І не треба переживати, но, каже Павел, співрадуватися, сорадуватися, бо саме у двадцять першому віці майближий путь ко спасенню нині не подвиг молитви, не подвиг поста, хто з нас нині постник, хто молитвенник. Но ведь многі з нас, или більшість із нас, можуть нині, ставши, ставши тепер ісповідниками за віру Христову, ми й туй, діти Божі, діти Святої Церкви Православної, а у вічності разом зо святим Єрофеєм Афінським і зо всіми святими наслідники Царства Божого. Амінь.